Є такі класні, прикольні локації. От ресторанчики прямо біля моря, де сидять люди, відпочивають. Ампір, Дуррес, пальми, море. Що ще треба для повного щастя? Кому потрібно буде відпочинок іменно в Албанії з банановими такими деревами. А якщо хто хоче ще не тільки отакі от пальми бачити, але бачити ще сосни прямо на пляжі, які є в місті Шенджин. От, Адріатичне море, яке насичене йодом, і це для оздоровлення. То підписуйтесь на канал, подивіться інші відеообзорчики на каналі. І на Ютубі також є відео деякі. От уже сезон починається купальний, тому завчасно хто записується, також трансфер предоставлю. Також хто вибирає нерухомість, в цьому плані допоможу, проконсультую вас. Тому звертайтесь і до зустрічі в Албанії.